Псалом третій. О Господи, як багато моїх ворогів, багато їх повстало проти мене. Багато тих, що мені кажуть, нема йому спасіння в Бозі. Але Ти, Господи, мій щит навколо мене, Ти моя слава, підносиш голову мою угору. Я голосно візвав до Господа, і Він вислухав мене з гори святої своєї. Я ліг собі і заснув, і пробудився, бо Господь мене зберігає. Я не боюся безлічі людей, що навколо мене обсіли. Встань, Господи, спаси мене, мій Боже. Ти вдарив по щелепах всіх ворогів моїх, Ти розторощив зуби злих. У Господа спасіння, на твій народ Твоє благословення.